Центру «Політика». Олеже, добрий день вам.
Добрий день і вам.
Олеже, тут багато прес-конференція Трампа у мене викликає багато питань, хотілося б по всіх пройтися, але часу не вистачить. Давайте так. От беручи до уваги і прес-конференцію Дональда Трампа, і одразу слухаючи останнє інтерв'ю, точніше подкаст, який записав Володимир Зеленський Фрідманом, він сказав дуже одну цікаву штуку, що Трамп може пробути, він прийшов на один термін, це його останній термін Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. І теоретично про щось би він там міг домовитися з Путіним, але коли Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів, Путін може залишитися, і далі він продовжить свої плани. Дійсно, от які гарантії безпеки, окрім НАТО, Трамп міг би запропонувати Україні і одразу з тим тиснути таким чином на Росію?
Ми бачимо, що НАТО він нам не буде пропонувати. Я думаю, на 4 роки ми маємо забути про цю мрію, тому що це зараз мрія після заяв Трампа на нинішньому етапі.
Не буде пропонувати.
Думаю, коли він війде в Білий дім, вони будуть ще категоричнішими. Якщо він розуміє Путіна, то це вже такий дзвіночок не є для нас прийнятним. Але ми ж реалісти, ми розуміємо, що команда Трампа і сам Трамп неодноразово озвучували не вступ або відтермінування вступу України в НАТО як один із елементів закінчення війни. Тому десь морально ми до цього готові. І, до речі, президент в своєму інтерв'ю подкастеру, він теж говорив про те, що нам потрібні гарантії безпеки. Але в цих гарантіях безпеки повинні бути зашиті Сполучені Штати. Це теж видається непростою задачею, тому що Трамп, наприклад, зараз він особисто мене дивує, тому що у нас існувала думка про те, що коли він прийде до влади, то він буде займатися виключно Китаєм, стіною і, звісно, Україною, да? Війною в Україні. А він Гренландію і так далі, і так далі пішов. Пішов далі, чим, скажімо, здивував, мабуть, не тільки мене. Тому нам однозначно буде непросто, і головне, що в його оточенні почали лунати, я з вами цілком згоден, притомні речі, притомні, більш-менш притомні терміни завершення війни або роботи над цим. Це 100 днів, це вже краще, ніж 24 години. А півроку, ну так, якщо півроку чекати на зустріч з Путіним і нічого не робити, то не факт, що ця зустріч буде результативна. Тому все-таки 100 днів мені більше подобається, і це все-таки про команду Трампа, яка видається, ну, набагато поміркованіше і реалістичніше, ніж заяви Трампа.
Угу. Олеже, тоді добре, дивіться, згадуючи от попередню каденцію Дональда Трампа, дійсно, протягом 4 років, з 16 по 20, давайте згадаємо, от під час того, як Трамп був президентом, бойові дії на Донбасі, вони були мінімізовані, було спокійно, відносно спокійно. Тобто, в принципі, можемо припустити, що існували якісь неофіційні, але домовленості Трампа з Путіним. Так? Але як тільки Трамп перестав бути президентом, все пішло зовсім за інакшим сценарієм. І тут це правда. Але дійсно зараз, що може пообіцяти Трамп Путіну, аби він до підписання якихось мирних домовленостей заспокоїв бойові дії?
Ну, тут важко сказати, тому що зараз я бачу, що він грає в бізнесмена, тобто він буде торгуватися. І от видно, невідомо мені, чим він може зацікавити Путіна. Путіну треба дуже багато. Він це озвучує на кожному, там, з кожної праски йде.
Угу.
А Трамп поки що не відповідає на це питання, що він виставить на обмін, да, фактично. І є ризик, до речі, що повториться той же варіант. Ну, якщо він, ну, припустимо, що він знайшов, що запропонувати Путіну, то 4 роки в історичному сенсі це не так багато насправді. І це серйозний виклик для України, тому що замороження, от саме страшне для нас по великому рахунку може бути результатом таких дій невпевнених або не до кінця дороблених Трампом, це не миру, ні війни. Це те, що нас може зруйнувати навіть із середини більше, тому що це буде про такий сіра зона в свідомості українців, які будуть все більше незадоволені, наприклад, тією ж владою і подіями всередині, а не за межами.
Угу.
І це дуже небезпечно, якщо це буде протягом 4 років.
Але от таким чином сценарій північ закінчення війни корейської, це теж можна назвати не миру, ні війни? Там же немає такого мирного договіру, вони ж не був підписаний мирний договір.
Ну, але у нас
Просто припинені бойові дії, по факту.
ну, питання в тому, що я прихильник наступної думки, що немає для нас іншого варіанту, ніж український. Тобто він все одно буде відрізнятися від корейського, німецького, будь-якого. І головне, щоб він був все-таки справедливий варіант, чесний і справедливий. А ми бачимо, що зараз Путін почав руйнувати світовий порядок і міжнародне право. Трамп, в принципі, не проти скористатися цими методами теж, хоча поки що на словах. Тому у нас дуже непрості часи чекають насправді. І я думаю, що нам прийдеться погоджуватись на той варіант, який буде не дуже приємний.
Добре, Олеже, таке питання, дивіться, я почув вас, дійсно, що може бути варіант неприємний, який буду тиснути, погодитись на нього. Але ще один неприємним варіантом для української влади може стати наступний. Я особисто не уявляю Путіна і Зеленського за одним столом. Можливо, ви уявляєте, то скажіть, що я не правий. Але от я, слухаючи заяви що одного, що другого, я от не уявляю, що вони сіли за один стіл і про щось домовляються. Путін каже, я не буду домовлятися з Зеленським, тому що це нелегітимний президент. Він так і напряму каже, що термін повноважень президента закінчився, дайте мені легітимного президента. Чи може він таким чином тиснути на Америку і чи може Україна тиснути на українську владу провести вибори всередині України, так, провести вибори президента в тому числі, до того, як буде закінчена війна?
Ну, я б на місці Путіна про легітимність би помовчав, тому що,
Ну, це ясно, це ясно. Це ж фантазії Фаятьєва, я це називаю, колись був такий відомий твір.
ну да, він повинен розуміти, що, наприклад, у Зеленського зараз підтримка 52% під час 3 років війни. Це КМІС, це не я кажу.
Ну, ми не знаємо реальний відсоток підтримки, тому що я не... Ну, це КМІС говорить, інша якась соціологічна служба скаже про інший відсоток.
Ну, соціологія,
Тут же хто досліджує?
ну, але це ті цифри, які на сьогодні є.
Окей.
Я думаю, що на це ніхто не піде, тому що які вибори під час війни? Тобто припинення вогню – це не припинення війни. Повинні бути якісь засади, які дозволять Україні зняти там військовий стан.
Я про інше запитав. Чи може американська сторона тиснути на українську владу і вимагати проведення виборів для того, аби хтось інший від української сторони міг сісти за Путіним за стіл переговорів?
Але знову ж таки повинні бути підвалини під це. Якщо їх не буде основ, ну, до речі, ну, в будь-якому випадку це порушення Конституції, якщо це відбувається під час війни. Тобто її треба переписувати, президент про це казав. Чи піде на це Верховна Рада. Тобто, якщо ламати через коліно, можна що завгодно зробити. Але я не думаю, що саме це буде основою для того, щоб встановити мир. Бо на цей період повинно щось статися з війною.
Угу.
Тобто війни не має бути в гарячій фазі і має тенденція до того, що вона не повториться. Да? Тоді можна поговорити про вибори. А якщо буде продовжуватись те, що зараз, ну про які вибори можна говорити?
Тобто виходить для того, аби теоретично відбулися вибори, я от зараз вас слухаю, намагаюся зрозуміти. Значить, американська сторона, якщо буде вимагати виборів, має прогарантувати, як це сказати, припинення, призупинення гарячої фази війни?
Да, стабільне припинення із відповідними гарантіями, бо Україна на це не піде. А гарантія – це зброя.
Ну от було призупинення, майже не було бойових дій з 16 по 20 рік, хоча жодних гарантій безпеки не надавалося. Погодьтеся, нічого не було, жодного документу міжнародного не було підписано про те, що Україна має якісь гарантії безпеки.
Але тоді зовсім інша війна була. Давайте.
Звичайно, зовсім інша війна, але війна все одно, так чи інакше.
Тому це масштаби набагато більші, і тут, ну, Україна просто на це не піде, вона буде вимагати.
Масштаби більші, але що те, що те, це війна.
Ну, однозначно, але ми вже інша країна з іншим поглядом на те, як стабілізувати фронт. Да?
Тому що одним з важливих факторів, так, неможливість провести вибори на окупованих територіях і забезпечити можливість голосувати людям, які перебувають на окупованих територіях, людям, які були внутрішньо переміщеними особами, теж є питання, людям, які виїхали, це взагалі велике питання.
Вже ніхто не
Але під час війни, бойових дій, які тривали після 2014 року, вибори все одно проводилися в Україні.
Але я знову ж наголошую, що зараз інша ситуація. У нас дуже багато, ну тоді не було скільки людей, які виїхали за межі зруйнованої території, захопленої такої великої кількості. Да? І якщо ми говоримо про вибори, які мають бути легітимними, то їх провести зараз не можна.
Так.
Якщо провести просто, як нам колись пропонували навіть під час війни, давайте проведіть, а ми очі закриємо на все, що там буде. Ну, це не варіант, це буде гірше, ніж зараз, тому що легітимність тієї влади, яка буде обрана, ну або президента, під час от таких от незрозумілостей.
Суспільство, саме суспільство поставить її під великі сумніви. Я зрозумів. Олеже, дякую вам дуже. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика».